Так, всім привіт. Вітаю вас. З вами justme, і ми з тяжкою бідою щось запускається стрім, не знаю, що не так. То працює, то не працює. Чомусь іменно з Monster Hunter якісь проблеми. З іншими іграми все було добре. Не знаю. А що по картинці? Картинці, сподіваюся, все гаразд. Так, коротше, дивимося взагалі на новий апдейт, на нові взагалі нових монстрів. І я спеціально не запускав стрім, коли тільки все вийшло, коли вийшов апдейт. Боявся якихось вилетів, бо були вилети, ну, вилітало постійно, постійно дисконектили людей. Але виявляється, і без того якісь проблеми в ігри з оптимізацією, взагалі, з технічним планом. Так, тут ще можна буде позабирати різні речі, які даються на початку, але це не то, що нам треба. Також ще щось додали. Безкоштовно. Можна буде забрати. Добре, а як брати завдання на нових монстрів? Поговорити з...
Так, у нас тут є. Також у нас є завдання в Альме. Глянемо тоді, що в Альме ще є.
大変です。
Я не знаю, наскільки довго це буде.
メガネが、私の大事なメガネが。
Скільки довго будемо грати, бо я в основному хочу просто подивитися на це все.
メガネならか けてみる。
これではなく別メガネを落としてしまったんです。作は名工ジェマ。アズズイシシ族の助けを借りて掘り出された素敵素材による伸びやかな赤き死体。清らかなる水のごとき強玉。過ちて伝部の下に敷いた際にも砕けぬ強き心。後世に語り継がれる一品です。このままでは千年後、時の遺物としてあのメガネを資料館に展示してもらうという私の野望も立ち消えに。
Напевно, варто було повернутися на англійську.
メガネを落としたのはどのあたりだろうか。
はい、火の森での調査中と思われます。そういえば周囲にモリバーがいましたね。
そこにいたモリバーを探そう。何かわかるかもしれない。
Гаразд. Це тільки side-квест. Добре. Тут нічого, можна, до речі, можна зберегти собі це? Не можна.
はい、
Треба видалити якісь квести. Наприклад, цей видалити. Так.
お 待ちしています。
Я тут багато позалишав, нічого не пофармив толком. Збережу собі ось це. Хороші бонуси. Отже, в неї є квест. В неї опціональний мав би бути квест. Не бачу. Є івент, ну івент це інакше. Це все пройдено.
またお声掛けください。
Добре. А, ні, вона просто хоче, щоб ми знайшли. Так, давайте тут подивимося. З ким там можна поговорити. Ще десь має бути хаб. Подивимося на той хаб.
僕も準備するね。
Можна було би і в...
ご協力に感謝します。
Куди? А можна було би і в звичайному режимі, не в стрімі, не в живому режимі вийти подивитися, але тут, ага. З нею є ще квести.
釣り友、知ってる？
Це проста рибалка.
という挨拶はこれぐらいにしておくね。
Напевне.
実はモリバーと面識の厚いあなたとアルマに頼みがあるの。
そう来てくれると思ってた。というのも、私の大事な釣りとモリバー、サオ大将のことなんだけど。
釣りとモリバーとは、釣り友とモリバーをくっつけた君独自の単語と考えて。
それは後にするとして、サオ大将さんはとっても無口な釣り好きのモリバーですよね。
出会った時から気があってね。よく一緒に釣りをするんだ。でも最近、少ない口数の代わりに彼のお腹の鳴る音が聞こえるの。専門は水環境学だけど、私も学者の端くれだから。
Що вони з анімацією обличчя.
これってやっぱり。
魚はモリバーの食生活の一部を担っています。ですが、漁獲に最も近いモリバーでさえお腹を空かせているとなると、
モリバー全体の食料確保に大きな影響が出ている可能性も高いと。
これはモンスターが関連しているかもしれませんね。
うん。だから一緒に釣り場の様子を見に行ってほしいんだ。あなたたちだったらモリバーを必要以上に警戒させないだろうし。
分かった。早速向かおう。
案内は任せて。
お願いします。
Знову їхати. Екстра місія. Тобто нас просто відправлять, ну, поки подивимося на такі речі. Не супер важливі.
それにしても無口 なサオ大将さんは どう やってコミュニケーションを。
Хоча хотілося б глянути все ж таки на... А, у мене перевантаження.
隣にて竿を立て並ぶれば心通じる。
Потім розгребу.
それが釣りを愛する者なり。そう。
Що в мене вдягнуто? У мене нічого не вдягнуто.
我に言葉はいらない。
Напевно, треба було би повернутися і щось вдягнути.
プロフェッショナルだよ。
Так. Це недобре.
釣り場に現れるモンスター に心当 たりは？
Сподіваюся, тут не буде монстра якогось.
私は馬車 熊 と見て いる。
Тому що мене, скоріш за все, шотнуть.
かかる点もある。馬車熊は木の森の生態系を担う的な存在。そんな馬車熊が通常の食生活をしただけで急激な魚不足になるだろうかって。
なるほど、ドシャグマか。
ああ、それ。水生生物以外の名前は覚えられなくって。
Я також, між іншим, зменшив якість графіки.
すごいプロフェッショナルだよ。
Не скажу, що вона сильно гірша, но, по-моєму, мила стало ще більше.
今ならタオ大将も釣 り場にいると思う。彼、最 近は仲間 のために寝る間も惜しんで釣りしてるの。
Чому воно так погано виглядає?
でしたら急ぎましょう。一人の時にモンスターに会ったら。
確かに大変。
Думаю, що в мене... Там в мене немає куди запхати це, але можу замість ось цього. Так. Та, тут де душогума, і це недобре. Він мене шотне. Якщо попаде.
いました。
Це чуть простіший квест і монстр, якого ми вже бачили, але будуть і нові монстри, так що підемо зразу після цього на нових монстрів.
よかった、無事だったね。
あれが釣り場を荒らすモンスターですね。
А, ні.